Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги дуже досить така стара модель, це D W чотириста чотири G. Ось, давно їх не було на каналі. Давайте оглянемо загалом цю техніку, пройдемося по візуалу, далі по технічній частині з двигуном і коробкою, навісним механізмом, і потім оглянемо сам салон, органи управління, і далі вже сам безпосередній тест-драйв міні-трактора. Бачите, він виконаний в досить такому вже канонічному стилі, коли, в принципі, нічого нового на капоті немає. Ось такі ДВшки раніше продавалися і були досить затребувані. Ось зібрали таку модель. І давайте подивимось по візуалу. Відразу перше, що в нас тут є, номерний знак з підсвіткою. Далі диск задніх противаг і самі передні противаги. Бачите, їх тут чотири штуки. Кожна вагою, ну тут не вказано, чотири противаги, скажімо. Потім він на невеликих колесах, на базових на цій моделі є, бачите, передній привід, плюс ведучий передок, звичайний кулачковий міст з обмеженим е, виворотом, так би мовити. Е, потім е, по салону буде пізніше. Самі фари у нас на китайському стоять якісь ще ліхтарик, нічого особливого. А під капотною, бачите, у нас капот на газових опорах. Ось вмикач маси у нас знаходиться ось тут, під капотом, тобто, щоб увімкнути міні-трактор, варто кожен раз піднімати капот. Ось, зауважимо, сам акумулятор у нас великий встановлений. Ось на всю площу в самому місці акумулятора. Потім переглядаємо сам движок. Це в нас К М чотириста дев'яносто П В Т. Ось, е, стандартний, як і на попередньому огляді, ми оглядали і Кентавр, і оглядали Скаут, всіх двигуни серії К М, тільки різне маркування. Тобто це у нас так само чотирьохциліндровий двигун, дефорсований, наприклад, не на п'ятдесят кінських сил, а на сорок. Ось. Дає він двадцять дев'ять з половиною кіловат. Ось, е, наступний момент, те, що в ньому так само встановлений безпосередній привод двигуна. Е, ще скільки років вони вже так роблять, що відповідно техніка була е, більш е, потужною і економнішою е, з тою самою кількістю палива. Ось по обслуговуванню все стандартно, базово, все як бачите. Сам двигун у нас частково є і рамою, бачите, тут передок прикручений до блоку двигуна, і сам блок двигун з коробкою вже далі з'єднує і задній міст. Тобто така компоновка без загальної основної рами, що варто зауважити. Тобто е, якісь такі моменти, горби і тому подібне, на ньому краще акуратніше переходити, тому що зламати щось з цього буде дуже болісно і неприємно. Також бак знаходиться у нас під капотом. Ось е, сам винос на повітряний фільтр такого типу. У нас е, закриваємо капот.
Таким чином. До речі, дістати до вмикача маси можна, в принципі, не відкриваючи капот, але треба мати невелику руку, щоб сюди в щілину дістати його. Ось бачите, в принципі, можна. Є доступ і візуально через сіточку можна його побачити. Це вже плюс. Також через сіточку добре видно і сам двигун. Ось таке рішення тут зробили. Але буде, звичайно, на ньому більше пилу. Відразу встановлені у нас а, передні крила з бризговиками. Потім бокові крила у нас ідуть пласкі. Ось на тракторах класно, коли йдуть пласкі крила, тому що це, в принципі, як додаткове місце а, в плані для кейсу з інструментами. Бачите, є відповідні отвори і будь-якого іншого обладнання сюди можна ще довстановити. Ось. А, по розміру гуми одинадцять і два на двадцять чотири задня, а передня в нас шість і п'ять на шістнадцять. Давайте дивимося, що у нас ззаду. Бачимо відразу сидіння на пружині, серійний номер на цій рамці. Також є місце для номерного знаку з підсвіткою і лед повторюючи фар, габарити і стопи. Звичайна трьохточка, яка витримує до шестисот кілограмів. Тут встановлено ось такий буксирувальний крюк своїм штоком на ось таких от з'єднаннях. Його можна робити вище, нижче, в залежності від е, самої, самого причепа чи механізму, який ви чіпляєте. Також є перехідна така плита сюди, щоб чіпляти і вже керувати самою навіскою з е, причепом чи чимось іншим, що ви тягнете за міні-трактором. Потім є розетка під причеп стандартного типу, бачите, витягнулося з усім лихом. На причепу самому має бути своя розетка, але це йде вже така комплектація, яка ось так закріплюється, щоб вона нікуди не ділась. Один лише блок гідровиходів, в принципі, для якогось одного циліндра на навісному механізмі. Щитка для салону тут немає. І бачимо, як кріпиться сам кузов до заднього моста через отакі жорсткі з'єднання без е, резинових проставок. Ось е, сама гідравліка у нас з цього боку, гідравлічний насос встановлений відразу, е, розподілитель, так би мовити. Ось. Е, бризговики ще додатково встановили, слава Богу. З цього боку бачимо, тут є е, кейс для додаткових якихось невеличких інструментів, можна встановити і більший, і так само, я ж кажу, можна сюди ставити, наприклад, оцей штатний кейс з інструментами, його можна прикрутити сюди, і, в принципі, вже таке буде хороше рішення. Вихлопна система у нас в захисному кожусі від опіків. Ось, і бачимо з'єднання приборної панелі з а, рамою, до якої кріпиться вже і сама коробка. Е, також через жорстке з'єднання без резинок. Ось. Тобто вібрації, е, про вібрації тут не подумали. Окей, з цього боку у нас того немає підножки, з цього у нас є така звичайна, ось яка вже допомагає забратися в салон. Тут йде у нас е, інструкція з експлуатації і різні додаткові приладдя, які йдуть в комплекті з даним міні-трактором. Він у нас а, двадцять першого року, але тільки зібраний. Тобто він новий, але аж двадцять першого року. Ось. Оглядаємо салон. А, так, ну ви бачите, місця для ніг тут достатньо, якщо придбати, прибрати ось цей е, пакет зіп-набору. Тягну капюшон, трошки холодновато. Е, потім у нас роздільна педаль гальм, у нас є стоянкове таке механічне гальмо, у нас є тут акселератор, коробка передач на чотири передачі і задню має. Також тут у нас повишені і понижені. Це в нас вмикається повний привід, тут у нас вмикається блокування заднього диференціалу. І бачите, такий крюк для того, щоб піднімати сам трактор встановлений. Ось ручне гальмо у нас справа знаходиться, зліва управління гідравлікою. Бачите? Без плаваючого режиму. Так. А потім тут управління ближній дальній, вімкнення світла, підсвітки. Тут аварійка, ось, і поворот. Тут у нас знаходиться ще додаткова така кришечка, яка дає нам е, доступ до запобіжників і інших електронних з'єднань. Ось тут заглушки для додаткових е, підпорій, такого як тиску масла в двигуні і тому подібне. Бачите, показчик палива, охолоджуючі температури, тахометр і мотогодини. Також є інші е, показчики, давайте увімкнемо підсвітку, показчики помилок різних, тобто вольтажу і тому подібного, які дублюються на приборку, що є також досить зручно і комфортно. Ось, давайте вимкнемо підсвіточку і спробуємо його запустити. Щеплення майже є у нас Ось така техніка. Не забуваємо вимкнути масу. І все. Тож, пишіть в коментарях, що гадаєте про таку техніку. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.